Тату наш Небесний, будь благословений навіки, бо Ти святий Господь, немає подібного Тобі. Направ наші серця сьогодні поклонятись Тобі, відкриватись Тобі, шукати Тебе, співати Тобі ці пісні, Господи. Нехай кожне слово проходить через наші серця, щоб ми дійсно поклонялись Тобі в дусі та істині, бо така похвала Тобі угодна. Ти все мені віддав, мрії мої в твоїх руках, все життя віддаю я тобі. Не зможу забути я, що душу мою ти врятував, все життя віддаю я тобі. Мій Бог, серце моє тремтить, бо поруч ти, спрямуй життя моє, тільки про це завжди молю тебе. Прагне душа, серце бажає бути там, де ти є, Бог, поруч з тобою, це більш ніж слова, серця бажання, бути там, де ти є, бути там, де ти є. Ісус, Ісус, не зможу забути я, що душу мою ти врятував, все життя віддаю я тобі. Мій Бог, Серце моє тремтить, бо поруч ти, спрямуй життя моє, тільки про це завжди молю тебе. Прагне душа, серце бажає бути там, де ти є, Бог, поруч з тобою, це більш ніж слова, серця бажання бути там, де ти є, бути там, де ти є. Ісус, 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 благаю тебе я про одне, бути там, де ти є. Благаю тебе я про одне, бути там, де ти є. Благаю тебе я про одне, бути там, де ти є. Благаю тебе я про одне, бути там, де ти є. Прагне душа, серце бажає бути там, де ти є, Бог, поруч з тобою, це більш ніж слова, серця бажання бути там, де ти є, бути там, де ти є. Ісус, Ісус, Ісус. Ти, Господь, на тебе надію покладу. Ти, Мій Бог, радість і мир тобі знайду. Слава Ісусу, Його імення вознесу. Слава Ісусу, небеса співають славу Йому. На-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на. Ти, Господь, тільки у тебе вірю я, ти мій щит, ти моя скеля і життя. Слава Ісусу, Його імення вознесу. Слава Ісусу, небеса співають славу Йому. Ти, Господь, на тебе надію покладу. Ти мій Бог, радість і мир тобі знайду. Ти, Господь, ти, Господь, тільки у тебе вірю я. Ти мій щит, ти мій щит, ти моя скеля і життя. Слава Ісусу, Його імення вознесу. Слава Ісусу, небеса співають славу Йому. На-на-на, на-на-на, на-на-на-на-на-на-на. На-на-на, на-на-на, на-на-на-на-на-на. Слава Ісусу, слава Ісусу, слава Ісусу, бо Ти наш Бог, Ти щит, наша скеля й життя. Слава Тобі, Ісус, слава Тобі, Ісус, Ти наше життя. Хвала Тобі, наш Боже, Тобі одному вся честь, слава, поклоніння, Господь. Дійсно, без Тебе немає життя. Дякуємо, Господи, що любов Твоя вилилась в наші серця Духом Святим. Ти моя сила у житті, Ти є той шлях, яким я йду, Ти є для мене все. Ти є той скарб, що я шукав, Ти є Господь мого життя, Ти є для мене все. Ти моя сила, Ти моя сила у житті, Ти є той шлях, яким я йду, Ти є для мене все. Ти є Господь мого життя, Ти є той скарб, що я шукав, Ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я Тебе. Ісус, мій Господь, славлю я Тебе. Ти взяв мій сум, мій страх, мій біль, знову підняв мене я твій, Ти є для мене все. Коли є спека, ти є тінь, коли я спрагну, ти вода, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я Тебе. Ісус, мій Господь, славлю я Тебе. Славлю я Тебе, славлю я Тебе.
Я шукав Господа, і Він почув мене, і визволив мене від усіх моїх небезпек. Погляньте на нього і просвітіться, і обличчя ваші не посоромляться. Ось бідний кликав, і Господь почув, і визволив, визволив його від усіх бід його, бо ангел Господній стоїть на варті навкруги тих, що його бояться, і визволяє їх. Скуштуйте і побачите, який добрий Господь, блаженна людина, котра надіється на нього.
Знемагає моя душа за Твоїм спасінням. Я покладаю надію на Твоє слово. Мій зір ослаб, виглядаючи обіцяного Тобою слова, і я запитую, коли мене потішиш. Хоч я став подібний до закопченого в диму бурдюка, та постанов Твоїх я не забуваю. Скільки того віку у Твого слуги, коли Ти вчиниш суд над тими, що мене переслідують? Оті зарозумілі викопали для мене яму. Вони не чинять за Твоїм законом, усі Твої заповіді справедливі, мене ж переслідують безвинно. Допоможи мені. Вони мене ледве не звели зі світу, але я Твоїх повелінь не зрікся, по милості своїй збережи мені життя, і я дотримуватимусь свідчень Твоїх уст.
Боже, тільки ти, Пан любові й милості, я до тебе підіймаю зір. Дух Святий, зійди, прагну за тобою йти, куди б ти не повів по всій землі. Ісусе, тобі уся Надія, ти Месія, дарував життя, Ісусе, жертва на спасіння, Алілуя, безмежна любов Твоя, любов Твоя. Любов Твоя. Боже, покажи людям всім, що ти один, померши на хресті, явив любов. Дух Святий зійди, через мене ти світи, силою наповни мене знов. Ісусе, тобі уся надія, ти Месія, дарував життя, Ісусе, жертва на спасіння, Алілуя, безмежна любов Твоя, любов Твоя, любов Твоя, любов Твоя, Ісус, любов Твоя, безмежна любов Твоя, безмежна любов Твоя, прекрасна любов Твоя. Осяй любов'ю народам, відкрий спасіння, о, хай покличуть Твоє святе ім'я. Осяй любов'ю народам, відкрий спасіння, о, хай покличуть Твоє святе ім'я. Ісусе, в тобі уся надія, ти Месія, ти Дарував життя, Ісусе, жертва на спасіння, Алілуя, безмеж любов Твоя, любов Твоя. Безмеж любов Твоя. Безмеж любов Твоя. Ісусе, ось ми перед Тобою, Боже, вклоняємось Тобі, величаємо Твоє святе ім'я. Просимо, Дух Святий, зійди, наповни нас. Куточок кожного нашого серця, Боже, війди і оселю там чини. Хай Твоє Слово огортає нас, хай Твоє Слово сьогодні направляє нас, облічає, Господи, вирівнює нашу ходу з Тобою, Боже, зцілює наші серця, Господь. Ти нам потрібен завжди, Господи. І не втомимося повторювати, що Ти наше життя, Ти все для нас, Господи. Без Тебе не було б нас. Дякуємо Тобі. Доведи, Господи, благаємо те діло спасіння, яке Ти в нас розпочав. І коли знемагаємо, Боже, піднімай нас, Боже, як Ти це і робиш, Господь. Бо Ти сказав, що через великі страждання і утиски ми входимо в Царство Небесне. Але Ти там, коли це проходимо, Ти поруч з нас, з нами, Ти допомагаєш нам іти, Господи. І Ти даєш навіть неймовірне, даєш радість серед цих всіх утисків і випробувань. Радість від Твоєї присутності, радість від того, що Ти любиш нас, радість від того, що Ти завершив, Господи, і ніхто і ніщо не може забрати нас з Твоєї руки, Господи, ні смерть, навіть смерть не може нас забрати, тому що наша ж душа, вона в Тобі, Господь. Ти оживляєш нас, Ти на хресті завершив, Боже, і смерть вже не владна над нами, Господи. Дякуємо Тобі. Веди нас сьогодні і говори те, що Ти хочеш говорити в кожне серце.